З плакатами в руках і гаслами за незалежність НАБУ та САП. Учора ввечері у Миколаєві містяни вдруге зібралися на мирну акцію, виступаючи проти закону номер 12414, який загрожує незалежності роботи НАБУ та САП. Він фактично обмежує повноваження Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури, підпорядковуючи їх Офісу генпрокурора. За даними поліції діалогу, до акції долучилися декілька сотень миколаївців різного віку.
Мета сьогоднішньої акції – це показати владі, що ми проти закону, який вони прийняли, тому що нам не ок, що антикорупційні органи, по суті, втрачають свою можливість виконувати роботу якісно та ефективно. Ми проти цього, ми проти того, щоб повертатися назад в 2015-2014 роки.
За словами активістів, ці два органи не були ідеальними у своїй роботі, але саме над цим необхідно було працювати. На їхню думку, новий закон – це про знищення антикорупційних інституцій, що були створені насамперед завдяки студентству та підтримці міжнародних партнерів, а також внаслідок Майдану.
Дуже хочеться, щоб ми не забували про той досвід, який вже прожили, і пам'ятали про це, і більше людей долучалося до цих акцій, тому що ми є голосом народу, народ є голосом України, і ми маємо доносити до влади, що у народу є розуміння, як має розвиватися держава, і розуміння, що Україна має бути без корупції.
Учасники акції наголошують, збиратимуться так і надалі, допоки закон номер 12414 не скасують, адже НАБУ та САП необхідно реформувати, а не віддавати контроль генпрокурору. Зазначимо, що президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні 23 липня заявив, що запропонує Верховній Раді законопроєкт, яким унормують незалежність антикорупційних інституцій. Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».